Ви мене зупинили? Зупинив, я зупинився.
Зупини, зупини. Ви знаходитесь на мобільному блокпосту.
Все. Нема поняття мобільний блокпост. Немає.
Можете оскаржувати це все там, свої рекомендації якісь там.
Нема. Не надо, це, це ваші ці фрази любимі, що можете оскаржувати.
е, Ви чуєте мене чи ні?
Якби ж ви відповідали за свої дії, понімаєте?
Товариш водій, посвідчення водія ваше.
Чую, чую, да. Поки не бачу основ, поки не бачу підстав.
Мобільний блокпост. Рух обмежено. Було прийнято відповідне рішення. Сьогодні розглянемо найбільш розповсюджені підстави зупинки вашого авто.
Ви мене зупинили по тридцять п'ятій, згоден, я став на блокпосту, зупинився. Тепер, Сергій, для яких целей вам мені треба документи? Назвіть мені причину, по якій статті я вам должен давати документи.
Встановити вашу особу.
Поліцейські масово зупиняють транспортні засоби, щоб перевірити документи кожного водія. Сьогодні ми з'ясуємо, чи були зміни в чинному законодавстві України, чи надано право співробітнику поліції зазначати, це мобільний блокпост, пред'яви свої документи. Друзі, в даному питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія. До речі, рекомендую кожному водію мати юридичну підтримку на дорогах України. Посилання на наш сайт лишаю в описі під даним відео. Долучайтесь до нас.
Всіх вітаю! Сьогодні з вами юристка клубу юридичного захисту водія А Д Вероніка і знову свавілля на дорозі.
Ти будете надавати для перевірки чи ні?
На підставі чого?
Я вам повторив.
тридцять друга, ну пункт, який я не почув.
Який вам пункт назвати?
Я ж не знаю. В.
Який вам пункт назвати?
Відповідно до статті тридцять два Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, у таких випадках. Перше. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Друге. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Отже, існує вичерпний перелік підстав для перевірки документів, однак поліцейський про них чомусь забув.
Назвіть мені причину і все.
Ви документи будете надавати для перевірки чи ні?
На підставі чого?
Я вам повторив.
тридцять друга, ну пункт, який я не почув.
Який вам пункт назвати?
Я ж не знаю. В.
Який вам пункт назвати?
Що вам ще назвати, товариш водій?
двадцять третій. двадцять третій. двадцять третій пункт, назвіть мені все.
Посвідчення водія мені надайте.
Ну, з такими співробітниками поліції однозначно кожному водію потрібно мати юридичну підтримку на дорогах України. А ви хочете отримати п'ятдесят відсотків знижки на участь у нашому клубі, а також можете отримати знижку на корисну для вас літературу. У вас є така можливість на сьогоднішній день отримати і знижку, і круті знання, які допоможуть вам в таких ситуаціях. Я лишаю посилання на авторський курс адвоката Антона Болтіка, після якого ви повністю зрозумієте алгоритм дій при таких ситуаціях і не тільки. Кількість місць обмежена, тому не зволікай, долучайся.
Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах, у таких випадках, якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Виникає слушне питання, що таке спеціальний поліцейський контроль? У ситуації, коли поліцейські посилаються на те, що ви нібито знаходитесь у зоні поліцейського контролю і саме тому повинні пред'явити документи, важливо розуміти правові нюанси. Закон дійсно передбачає право вимагати документи, якщо особа перебуває у місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Однак тут виникає ключова колізія. Законодавчого визначення терміну «спеціальний поліцейський контроль» на сьогодні не існує. Тому працівники поліції часто користуються цим і зловживають. Відповідно до статті дев'ятнадцять Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. А що ми бачимо? Поліцейський не виконав своїх прямих обов'язків, не навів законної аргументації для перевірки документів, що є порушенням принципу законності та поваги до прав людини, закріплених у Конституції та законі про національну поліцію.
Ви пішоход чи ви водій?
Ви мене зупинили?
Я вам повторюю, ви пішоход чи ви водій?
Ви мене зупинили? Зупини, я зупинився.
Зупини, зупини. Ви знаходитесь на мобільному блокпосту.
Все. Нема поняття мобільний блокпост. Немає.
Можете оскаржувати це все там, свої рекомендації, якісь там.
Нема. Не надо. Це, це ваші ці фрази любимі, що можете оскаржувати.
Е... Ви чуєте мене чи ні?
Якби ж ви відповідали за свої дії, понімаєте?
Товариш водій, посвідчення водія ваше.
Чую, чую, да. Поки не бачу основ, поки не бачу підстав.
Ну що ж це таке? Шановні водії і працівники поліції, запам'ятайте, в законодавстві не існує поняття мобільний блокпост. Водій у цій ситуації цілком слушно зауважив, що мобільного блокпоста юридично не передбачено. І після цього сам поліцейський був змушений змінити формулювання підстави своїх дій. Це ще раз підтверджує, що будь-які вимоги поліції мають спиратися виключно на норми закону, а не на вигадані терміни.
Пункт назвіть мені, я потім вам даю.
Сьомий пункт, статті тридцять п'ять, вас зупинено.
Це зупинено.
Зупинено, да, да, да.
Зупин... Я зупинився. Зупинився. А що він гласить? тридцять п'ятий пункт. Чого далі машини їздять, якщо, блядь, міська...
Бо я ж з вами спілкуюся.
Так, а не можна.
Що, що далі їздить?
А, а міська рада ж прийняла рішення про зупинку транспорту, не можна ж їхати.
В смислі не можу? Що не можу?
Я зараз оставляю машину і пішов.
Що не можу?
Ну, сьомий пункт. Що сьомий пункт гласить? Про те, що не можна, зупинили, обмежили рух. Так же ж гласить сьомий пункт тридцять п'ятої статті. Про обмеження руху.
Я ви чуєте, що ви розказуєте?
Може, почитаємо зараз?
Почитайте, хоч я знаю, що там написано.
Почитаємо.
Ви читайте.
І що написано? І нема такого, як я це сказав? Немає?
Якщо вас співробітник поліції зупиняє, який алгоритм дій в подальшому у водія? В даному випадку вам допоможе наша нова пам'ятка, де чітко зазначено, що необхідно робити та казати співробітнику поліції, щоб в подальшому він не порушував ваші права. На нашу літературу посилання лишаю в описі під даним відео.
Що ж прописано в пункті сім статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію? Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Стаття двадцять шість Закону України про дорожній рух визначає, що обмеження або заборона дорожнього руху можуть бути запроваджені при виконанні дорожніх робіт у випадку стихійних явищ або аварійних робіт. Звертаємося до постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот сімдесят дев'ять «Порядок тимчасового обмеження або заборони руху транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування». Цей порядок визначає дії уповноважених підрозділів Національної поліції, підпорядкованих Агентству відновлення служб автомобільних доріг в Автономній Республіці Крим, областях та місті Севастополі або уповноважених ним підприємств та організацій, Укртрансбезпеки або її територіальних органів у разі виникнення на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування умов, що створюють загрозу безпеці дорожнього руху або можуть призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Ну що ж таке? І тут немає мобільного блокпоста. Знову поліцейський не вгадав. Після тривалих та безуспішних намагань знайти підстави для притягнення водія до відповідальності, поліцейський не витримав напруги.
Їжджайте з Богом собі.
Да?
Да.
Спасибо.
Пристібайтесь і користуйтесь поворотником.
Користувався, користувався.
Мгм. Я бачу.
Хорошо. Все, всього хорошого.
І вам не хвора.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо робити впізнаваними таких співробітників поліції, які знають нуль, нічого вони не знають. Друзі, але ви в подальшому можете по кожній ситуації зрозуміти, що необхідно робити та казати, якщо вас зупиняє такий поліцейський. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисни лайк і завжди лишай свою думку в коментарях. До зустрічі, друзі!